Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо наші реколекції, і нас чекають останні три стації, які Ісус заохочує нас робити діла милосердя. І, можливо, останні стації будуть для когось найважчими. Дванадцята стація – стояння Ісус вмирає на хресті. Останні слова Ісуса були: «Прости їм, бо не знають, що роблять, і, Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Ісус помер, і Він насправді помер, щоб жили ми. Краще сказати, Він віддав своє життя, віддав за нас, щоб ми його мали в повноті. Він знав, Він знав все. Він прийняв усе з любові і задля любові. І на хресті в останніх хвилинах життя було виразно видно Його милосердя і Його любов до нас. До нас грішних і деколи твердих серцем, заляканих, а деколи навіть самолюбців. Він залишив цей світ, але не залишив кожного з нас. В серці кожного з тих, хто йшов за Ісусом, з ним цей шлях, цю хресну дорогу, Він залишив ніби вічний відбиток своєї милосердної любові. Він, здавалося, відійшов до Отця, але відійшов до Отця без жодної злості, без ненависті, без жодного гніву. Простив всім і з любов'ю виконав волю свого Батька. І він відійшов в його обійми. Світ хоче нас зробити носіями смерті. Смерті фізичної, так смерті духовної. І бажання смерті для інших відбувається у спосіб явний, але дуже найчастіше в спосіб прихований.
Це ми говоримо у словах прокльонах, це показують нам у фільмах, переживаємо це у комп'ютерних іграх, особливо молодь, діти, і навіть дорослі грають в такі ігри. Дух війни став темою щоденності. Ми поступово звикаємо до того, що саме жорстокістю можна вирішити складні питання в сім'ї, в родині, на роботі, навіть між державами. Багато покривджених людей носять із собою затаєну злобу, затримують гнів у пам'яті, наповнюють свої почуття ненавистю і бажанням помсти. При цьому всьому озлоблені люди часто забувають про те, що вони в цей час стають носіями зла, а не добра. Негативні думки, негативні почуття породжують темряву в душі. І зло породжує зло. Лише Боже милосердя може заповнити порожнечу, спричинену злом. Лише добром, любов'ю і милосердям можна перемогти зло. Це єдиний шлях. Ісус закликає нас сьогодні захистити себе перед темрявою злоби, гніву, образи, ненависті, зберегти серце чистим і добрим, щоби змогти любити як своїх ближніх, так і своїх ворогів. Скільки стало менше у світі злоби, якби відновили зв'язки подружньої любові, якби зупинилась братовбивча помста, якби зміцніли дружні відносини. Тепер, коли ми хочемо повірити в силу Божої любові, Закликаємо і до Ісуса, щоб зберіг наше серце і наш розум від усякого зла. Ісусе, прости нам, що не завжди ми зуміли виявити милосердя. Ми пам'ятаємо, як Ти терпеливо зносив образи і молився про прощення кривдникам, навіть ворогам. Ми хочемо Тебе наслідувати з Тобою і задля Тебе. Хочемо робити ці діла милосердя. Тринадцята стація Ісуса знімають із хреста. На Голгофті усе йде вже до кінця. Землетрус, темрява, вітер. Навіть природа здригнулася від болю, від жахливого, немилосердного вчинку людей. Хтось втік, хтось в шоковому стані закрився в собі, хтось полонений страхом, ніби заціпенів. Лише декілька людей залишилися при хресті до кінця, щоб виконати простий обов'язок людяності, вшанувати тіло Ісуса і його поховати. І все відбулося майже в надзвичайний спосіб. І таємні діла милосердя мають велику вартість в очах Божих. До них відноситься також молитва. І це піднесення нашої душі до Бога. Молитва – це єднання нашого духа із Божим Духом. Це невидима зустріч у нашому серці між Богом і між нами. Молитва – це насправді є вияв нашої віри. Як ми молимося, так ми і віримо. І як ми віримо, так і молимося. Молитися після подій на Голгофті не було так просто. Але це було необхідно. В нашому житті, у безвихідних ситуаціях, деколи єдиним, що залишається, це є молитися.
Але молитися з виявом віри, віддаючись на Божу волю і довіряючи Йому усі наші страхи і нашу журбу. Найперше ми маємо молитися за себе, за своє спасіння, і в нашій молитві обов'язково має бути місце для поминання живих і також для поминання померлих. Згадай, Боже, слуг Твоїх, подай їм здоров'я і спасіння душі і тіла. Також згадай тих, хто пішов від нас, і подай їм вічний спокій. В нашій східній традиції часто ми молимось про Боже змилування фразою «Господи, помилуй, Господи, змилосердися». Ми творимо цю молитву кожен день на літургії або на інших богослуженнях. Творимо її навіть тоді, коли не знаємо, що і як сказати Богові. Він милосердний і приймає кожну нашу молитву, що виходить з наших уст і з нашого серця. Ісус закликає нас сьогодні покласти на Нього всі свої переживання і всі турботи, щоб таким чином Він засвідчив мир і спокій перед тими, хто став на межу відчаю і безсилля. Багато людей стали свідками живої віри, багато священиків, монахів, монахинь і навіть простих людей вимолюють Боже милосердя. Скільки вервиць, скільки живих молитов проводять сьогодні, щоб закінчилась ця війна. Завдяки їхній вірі і їхній молитві багато Божої благодаті зійшло на нашу українську землю і також на наші серця, незважаючи на нашу грішність і на нашу недостойність.
Ми хочемо повірити в Божу силу любові, хочемо виявити милосердя. Хто не молиться або не в силі молитися, хочемо поминати і взивати про Боже милосердя над терплячими душами. Ісусе, прости нам, що не завжди зуміли виявити це милосердя. Ми пам'ятаємо про Тебе, згадуємо, як Ти молився над живими і як Ти спішив до померлого Адама, щоби визволити його з аду. Ми хочемо Тебе наслідувати з Тобою і задля Тебе хочемо вчитися бути такими, як Ти. Наступна стація, чотирнадцята, Ісуса кладуть до гробу. Сьогодні ми згадуємо всіх, хто завершив свій земний шлях. Похоронна процесія тихо і зажурено залишає місце страти, гору Голгофту. І для Йосифа з Ариматеї і Никодима та інших друзів Ісуса похорон був сумним. Рідко коли є, що похорон стає радісним. Вшанування тіла учителя вони робили з думкою про завершення його земного шляху. Вони вже думали, що не буде більше нічого. І якби вони пам'ятали слова про Воскресіння, які говорив Ісус, то цей похорон був би, напевно, подією повної надії і очікування. Вони би чекали на це Воскресіння, але, на жаль, в них цього не було. На третій день Ісус воскрес. І тепер ми це знаємо. Знаємо, що як Він воскрес, так і ми воскреснемо. І це означає, що наші похоронні вшанування мають бути наповнені надією, а не зневірою. Мають бути наповнені очікуванням Господнього приходу, з яким буде Воскресіння і останній суд для одних на вічну кару, а для праведників на життя вічне.
Ісус закликає нас до милосердя, взяти участь у похороні, щоби вшанувати і провести на місце спочинку тіло новопреставленого або новопреставленої, щоби помолитися за упокій душі, а також щоби підтримати родину померлого і близьких. Це також є нагода призупинитися і хоч на коротко взяти участь у похоронній процесії. Це дбати за належне утримання цвинтарів та інших місць захоронень, стати свідком віри у Воскресіння, у вічне життя у домі Отця. Ісус нас запрошує, щоб ми були милосердними, як і милосердний Його Батько. Ісус вчить нас виявляти свою близькість тим, котрі втратили дорогих їм людей. Завдяки їхній підтримці і словам утіхи ці люди можуть відновити надію на Боже милосердя, на зустріч у Воскресінні, яка принесе їм радість. Прости нам, Ісусе, що не завжди ми вміємо виявляти милосердя. Тепер пам'ятаємо Тебе як, і згадуємо, як Ти плакав перед гробом Лазаря, і як Ти хотів його воскресіння. Ми хочемо Тебе наслідувати і робити так, як Ти. Господи, ми є грішні діти, яким Ти дав безцінний дар милосердя. Благаємо Тебе за Твою велику любов, яке Ти нам показав. Ти одягнув нашу людськість, щоби дати нам життя. Ти нас підняв з упадку. Ти дав нам життя нашій смертності і приніс виправдання нашій грішності. Ти простив наші гріхи, просвітив наш розум і серце, засоромив наших ворогів і прославив наше смирення, покору, слухняність.
Ти закликаєш нас сьогодні, щоб ми прийняли Твоє милосердя, і воно є більше бажане, ніж усі жертви і всепалення. Ти закликаєш нас, щоб ми свідчили про Твоє милосердя перед усіма зневіреними, покривдженими. Благослови нас, милосердний Отче, щоб ми були учасниками Твого великого діла спасіння, Твого діла милосердя, і щоб ми сподобалися Твого Царства вже тут на землі і також в майбутньому у небі. Сьогодні, коли ми згадуємо наших померлих, вони також би сказали, що найголовніше, що їхньому житті було, це є ті добрі вчинки, які вони робили для вас або ви для них. В Америці перед Другою світовою війною почалося дослідження, і воно триває аж до сьогодні. І в чому воно полягає? Вони беруть, ці дослідники, науковці, інтерв'ю в людей різного віку, старших, середнього віку, молодших. І найголовніше питання, яке є в цьому опитуванні, є, що робить вас щасливими на даному етапі вашого життя. І я запам'ятав кілька е, цих фраз людей, особливо старших. Один дідусь, якому було вісімдесят з чимось років, і коли його спитали, що робило, робить вас тепер щасливим, і він розказав про своє життя, що він е, був багатим, мав добру роботу, але це не приносило йому щастя. Насправді він став щасливим лише тоді, коли вийшов на пенсію і зустрів своїх друзів, які разом з ним ходили до спортзалу, щоб підтримувати свою форму. І ці четверо друзів, кілька з них вже померло, але завдяки їм він відчув, що він живе.
Ці дослідження можна читати довго і розказувати, певно, ще довше. Але до чого я веду? Що найголовніше в нашому житті є те, що нас люблять і ми когось любимо. І це найдовше ми пам'ятаємо. Подякуємо сьогодні тим людям, які від нас відійшли і які навчили нас любити. Подякуємо за ті добрі вчинки, які вони робили для нас, що вони навчили нас бути добрими, милосердними. Подякуємо за той час, який вони приділили нам. Молімося за них, щоби вони молилися за нас. Слава Ісусу Христу!